З цікавого, протягом десяти років Назарій сидить на покерних форумах і щонайменше п'ять років поспіль займається ставками і продажем прогнозів. Зазначу, це лише те, що було в тредах і знаходиться, якщо пошукати, ну, хвилин так двадцять. Чи могли б залишатися в Назарія хобі, якими він займався професійно, е, я думаю, а вже ж. Азартні ігри – це не така штука, від якої легко відмовитися. Ось тільки подивіться, Назарій робить ставки навіть на порно, коли в ньому відбудеться так званий акт сквіртінгу. Можливо, він і правда був одержимий ставками.
Оце так несподіванка.
Маніпуляції, жалість – саме такими прийомами Назарій накручував мільйонні перегляди своїх зборів, аби вони потім також конвертувалися у мільйони гривень. Він виманював гроші у військових на фронті, у поранених, у людей з рецидивом онкології і робив це настільки підлим способом, що навіть важко про це казати. Гусаков засипав людей повідомленнями про те, що гроші йому потрібні на вчора, лише ця людина може йому допомогти, і це взагалі питання життя і смерті.